Хочу подякувати силам протиповітряної оборони, усім мобільно-вогневим групам, тому що ми мали в області дуже-дуже серйозне збиття, зокрема, це 3 шахеди і 4 ракети. Можемо собі уявити тільки, якої би біди могло це залізяче нанести, якби воно влучило ціль, по якій запускали терористи-рашисти. Ну, але, на превеликий жаль, навіть і у випадку успішної роботи ми маємо серйозні наслідки. Є, власне, кілька об'єктів, які постраждали сильно. Ну, власне, вже будуть господарі визначатися, чи вони будуть ремонтувати з нашою допомогою, чи підуть через єВідновлення, чи підуть через отримання матеріальної допомоги з міського бюджету. Ми готові на будь-який варіант і готові, звичайно ж, людям допомогти і підтримати. Я думаю, що буквально кілька днів основні пошкодження ми усунемо, тому що ми оперативно, швидко відпрацьовуємо, маємо вже досвід, залучаємо всі комунальні служби і працюємо доволі таки оперативно, швидко і людям допомагаємо. Дякувати Богу, знову ж таки, силам ППО не маємо загиблих, маємо двох поранених, ну але життю людей нічого не загрожує, поранення легкі. Частина людей, звичайно, що отримали серйозний психологічний шок, тому що люди вранці спокійно спали в своєму будинку, ніде поруч близько немає жодних воєнних об'єктів. Це винятково цивільна інфраструктура, цивільні будинки, де жили сім'ї, дорослі, малі діти там і так далі. Ну і ця нечисть не гребує обстрілами подібної інфраструктури. Як наслідок маємо такі проблеми, ну але я думаю, що ми оперативно, швидко все ліквідуємо.